Доброго дня! Ось такий комплект плоскорізів представляємо вашій увазі. Три штуки в наборі. Перший 7 см шириною робоча частина, другий 15 см шириною робоча частина і третій 20 см робоча частина. Вони дуже легенькі, але дуже міцні, зроблені з нержавіючої сталі. Дивіться, менший 200 грамів. Нержавійка 1,5 мм, заточена з три сторони з обох боків, тобто всі шість сторін робочі. Завдяки цьому плоскорізи не тільки сполюють, як бритва, сполюють бур'ян, а ще й рихлять ґрунт на всю глибину нержавіючої сталі. Дивіться, вся вага всього комплекту 840 грамів, це для посилки, якщо відправляти, щоб ви знали. І подивіться, як гарно маленький працює. Ви можете ним працювати в квітнику або де на городі, де вам треба підлізти між кущиками, дивіться, між квітами, не боячись, що ви щось зріжете, зламаєте. Дуже він вузенький, 7 см всього на все. Дуже гарно обходить квіти. Подивіться, як гарно рихлить ґрунт у вашому квітничку або ще десь. Це просто якась фантастика, дуже зручно. Дивіться, майже на всю глибину він заходить в землю. Дуже гарно рихлить ґрунт. Тепер дивіться, середній, він більше універсальний, ним можна попрацювати і в квітнику. Ну, між квітами ним, звісно, не дуже зручно, для цього потрібен маленький, ну, так, де можете підлізти. І ось на чистому він теж гарно дуже сполює бур'ян. Ви можете ним заодно і згребти цей бур'ян і зрихлити ґрунт. І тепер найбільший, дивіться, як гарно. Після дощів тепер засуха, земля взялася коржем, поліз бур'ян. Дивіться, як гарно він сполює і одночасно рихлить земельку. Дуже гарно. Завдяки своїй трикутній конструкції він дуже міцний. І завдяки 1,5 мм товщиною дуже гарний, заточений як лезо, як бритва. Дивіться, як гарно він просто рихлить любий, навіть забитий ґрунт, навіть затоптаний там, де стежка, ви можете зрихлити. І тепер подивіться, ви ще можете просто взяти, трошки на нього надавити і взрихлити ґрунт до того, щоб можна було вже в нього щось посадити, наприклад, потикати цибульку або ще щось, не потрібна вам лопата чи ще щось. Дивіться, на яку глибину. 10 см майже, виходить, дивіться, у мене палець коротший, ніж така. Ви можете замовити у нас ці плоскорізи по номеру телефону, який вказаний на екрані. Дзвоніть, узнавайте ціну. Ціну не називаю, тому що ціни міняються. Дзвоніть по телефону, все розповімо, відправляємо по території всієї України. Всім гарного дня, до побачення.